Вітаю! Я Стас Лозовський, і це програма «Говірник». Ми зараз у Луцьку і будемо знайомитися з волинськими діалектами української мови. Отже, слово лапацони. Лапацона – велика нога. Лопацони – великі ноги. Походить від загальнослов'янського слова лопата, яке в свою чергу асимілювалось від давнього слова лопа. Має споріднені слова лапа, лапатий, лопать, лопотати, а ще має буквальне значення порівняння широкий, мов лопата.
Любить, не любить, любить, не любить.
Що це ти тут робиш, Марічко?
Питаюся долі, чи знайду стежечку до свого щастя.
О, з такими лопацонами, як в тебе, не стежечку, а автомагістраль треба шукати.
Так говорять в нас на Волині.